Його не підтримали. Зате підтримали якогось грошового мішка.
Бачите, які ви. Це не, не вибори були, це просто робилася така.
От я по Києву висував ото таких хлопців, дівчат, от чиї батьки вони стояли на Майдані.
Это были не выборы, это просто был цирк.
Просто треба завжди пам'ятати одну дуже просту річ. Якщо самі собі не поможемо, ніхто нам не поможе.
Это мы знаем. О, то ми знаємо.
Да, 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 да. Як менти вас тягають там разом із сім'ями. Мене просто не було у Києві, коли вони оце все робили.
Сьогодні було те саме. Дай, скажи Порошенку факт, вони пострілювали. І просто стояли.
Дорогі українці, браті і сестри, треба хоча б через день сюди приходити, щоб пам'ятати, за що боролись. І що в